Відкритий чемпіонат Кіровоградської області з рукопашного бою відбувся наприкінці вересня. Чемпіонат зібрав близько ста сімдесяти спортсменів з усієї області – з Кіровограда, Знам'янки, Долинки, Пантаївки, Войнівки та Олександрії. Олександрію представляли спортсмени військово-патріотичного клубу «Захист» та спортивного клубу «Славянський рінг». Від «Славянського рінга» у чемпіонаті брало участь шестеро спортсменів.
В принципе, мы результатами довольны. Почему? Потому что из шести человек пять заняли призовые места. Одно первое, одно второе и три третьих. Вот поэтому результатами мы довольны. И по, по результатам, скорее всего, что два, два, два человека от нашего клуба э, будут заявлены на э, чемпионат Украины по рукопашному бою, который будет проходить в городе Харькове э, восемнадцатого октября.
Перше місце у ваговій категорії до сімдесяти кілограмів виборов Артем Тезін. Для хлопця це вже другі змагання з рукопашного бою. Артем добре себе показав і закінчив усі бої достроково. Спортсмен зізнався, що перемога далася йому легко, адже суперники були не дуже добре підготовлені.
Первый раз тоже у мене було перше місце, але у мене був тільки один соперник, а на цих соревнованиях вже було два соперника. Я, ну, уверений був в собі, що я там виграю, все таке. Я був нормально підготовлений, в нормальній фізичній, там, моральній формі. То есть виграв быстро, я долго там не думав, нічого. Все быстро сделал и все.
Друге місце у ваговій категорії до п'ятдесяти п'яти кілограмів завоювала Ліана Баленко. Дівчина вперше брала участь у чемпіонаті. Говорить, що змагання сподобалися і запам'ятаються надовго.
Мандраж был, конечно же, потому что опыта было все-таки мало. Поучаствовал, то уже опыт как бы есть, и в следующем году будет, думаю, будет более серьезно и более спокойно все это проходить. Считаю, что могло бы быть и лучше. Можно было бы и первое взять. Ну, про- против меня была девочка, правда, которой было опыта намного больше. Она занималась семь лет, так как в то время как я занимаюсь всего лишь год. Ну, все-таки думаю, что можно было бы и лучше.
На змаганнях Ліану підтримували батьки. Особливо першою перемогою своєї доньки гордився тато Ліани. Хоча на заняття рукопашним боєм, які так подобаються дівчині, відпускати Ліану зовсім не хотів.
Папа сразу был кардинально против. Э, Ему не нравилось то, чем я занимаюсь. Он говорил, что м, ну, девушка должна заниматься там танцами, там все такое. Ну, мама была за. У меня мама тоже кандидат в мастера спорта по дзюдо, то она у меня была за сразу. Вот с папой сразу были такие проблемы, но потом все-таки я отстояла свое мнение.
Третє місце у ваговій категорії до шістдесяти п'яти кілограмів завоював Артур Лопатнюк. Як і для Ліани, відкритий чемпіонат області став першим для Артура. Хлопець взагалі спочатку займався рукопашним боєм просто для себе, але з поради тренера вирішив взяти участь у змаганнях, аби отримати новий досвід.
Э, Честно, не было страшно, когда выходил на сцену. Было только до, сор- ну, до того, как м- имя мое назвал, было страшно. Когда я вышел уже, М, Страх как пропал. Я видел только его и, и судью, и все, больше ничего. Не слышал, не видел, страха не было вообще. Ну, с первым соперником с Кировограда был, с ним было не очень тяжело, но я проиграл по очкам. А второй был с Александрии, но он с ним было тяжеловато, бо ему было, ну, он взрослый был уже, намного старше меня, ну, и он дольше, чем я занимался, мне трудно было с ним драться.
Бронзу чемпіонату вибороли також Дмитро Лунін у ваговій категорії до сімдесяти п'яти кілограмів та Тарас Підлубний у ваговій категорії до шістдесяти п'яти кілограмів.
Дима и Тарас, они, в принципе, не новички, уже выступали, это у них не первое соревнование, поэтому они как бы уже знают, что нужно делать. Хотя, конечно, э, я рассчитывал на более высокие места с- ну, среди тех ребят, которые заняли третье место. Думал, что все-таки чуть получше будет. Но, в принципе, неплохо.
Вітаємо спортсменів слов'янського рінга з перемогою!